Вітаю вас, шановні друзі. Коротко по ситуації, по дуже складній ситуації на Харківщині, а також чому так сталося. Як заявляють військові, які зараз знаходяться на передовій, не пропаганда, у якої все прогнозовано, все класно, оборона йде за планом, а саме ті військові, які знаходяться в окопах. І от вони кажуть, що ворог наступає дуже потужно і, на жаль, доводиться відходити з певних позицій. За інформацією військового пабліку Deep State, за минулу добу було втрачено три населених пункти, а саме села Мороховець, Олійникове та Зелене. Ну, хоча, знову ж таки, якщо вірити українській пропаганді, то це все було заплановано. Тобто вони планували спочатку розмінувати територію, а потім по одному селу здавати русні. Я сьогодні на своєму телеграм-каналі опублікував відео, на якому видно, як російські військові в районі села Стрілече пересуваються собі просто як у себе вдома, взагалі без будь-якого супротиву. Там немає ніяких ні оборонних споруд, там немає ніяких окопів, там немає ніяких мінних полів, там взагалі нічого немає. Там єдине, чого не вистачає, це вивіски «Ласкаво просимо». І як заявляють самі російські військові, вони навіть трохи здивовані, чому це українська пропаганда вже останні півроку з усіх усюд кричить, що буде наступ на Харків, а вони спокійно собі заходять взагалі без будь-якого супротиву. Ну, розмінована територія вже багато про що каже. І це зараз, друзі, претензія ні в якому випадку не до військових. Вони воюють, вони б'ються, вони виконують свою роботу. Це претензія до військового керівництва та до української влади, які не створили умови для військових, щоб вони могли спокійно виконувати свою роботу і захищати Україну. Але давайте повернемося до фортифікаційних споруд. Всі ви пам'ятаєте, як президент Зеленський ще наприкінці 23-го року їздив на Харківщину і перевіряв всі оці оборонні фортифікації. Була ось така цікава новина. І як бачите на фотографії, голова Харківської ОДА Синєгубов показує Зеленському, що ми отут, ну, зробимо вигляд, що ми будуємо фортифікаційні споруди і роздерибанимо гроші. А он там, по посадці, русня собі спокійно піде і буде наступати далі на Харків. Таким чином, одним пострілом уб'ємо двох зайців. І гроші роздерибанимо, і здамо території. Але й це ще не все. Може виникнути питання, так а що ж, всі гроші розікрали? Ні, друзі, не всі. Все-таки будівництво велось. Але не оборонних споруд, а будівництво траси. В кінці 23-го року агентство відновлення відзвітувало про те, що іде будівництво дороги, відновлюємо маршрут Харків-Вовчанськ. Ну, щоб русакам було легше дійти до Харкова. І на все оце будівництво цієї дороги було виділено 370 мільйонів гривень. Дані цього тендеру із сайту Прозоро я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І таких тендерів, друзі, сотні, просто сотні. Тендери на ремонти доріг, на озеленення парків, на ремонти шкіл у прифронтових територіях. Ви уявіть собі, кожного дня прильоти там на Куп'янському напрямку, а туди Мустафа Наєм, який є керівником цього відновлення, програми цього відновлення, списує 100 мільйонів гривень на ремонт школи. 100 мільйонів на ремонт школи, в яку не сьогодні-завтра прилетить чергова ракета. І там в загальній сумі тендерів на десятки мільярдів гривень. Уявіть собі, скільки можна було побудувати оборонних споруд на всі ці гроші. Ну а в кінці коротеньке пояснення, куди ж ділися всі ці гроші.
Сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вклали, вибачаюсь, в фортифікації.